Привіт, дорогенькі! Настала зима. Пора носіння хутрових капелюшків. Я жива. Я нікуди не ділася. Я просто гепнулась до цього свого крильця і поламала собі ребра. І <laughs> лікуюся. Ну нічого, вже очиха, очухалась, далеко не хожу. В руках телефон, телефон уже можу тримати. То продовжимо спілкування. Так що це моє крилечко потребує реконструкції. Найти б мені майстра, який оце мені так зробив, щоб не були такі круті сходи. А ще у мене є таке бажання оцей мій кустик гарний такий постригти. Нема у мене ножниць таких здоровенних. В общем, звертаюся до вас, мої дорогенькі. У кого є бажання мені допомогти, присоветуйте майстра по стрижки кущів. От би до Нового року зробити з нього ялинку. Ото б мені була радість. А так все добре. Зима оце у нас така. Розумієте, снігу нема, дощу теж, слава Богу, нема. Ну, це вийшла провітрити свій зимовий капелюшок, порийтеся у себе в шафах, доставайте зимові капелюшки, адже на дворі зима. Ну, а так, перша ніч сьогодні без обстрілів, слава Богу, і нашим З С У. І, як завжди, слава нації, капець Російської Федерації.